Так, всім привіт, всіх вітаю. То я нецікавий. І я запустив Rocket League в Steam. Я купив її десь приблизно у вісімнадцятому році. Можу помилятися, скрін, якщо знайду, то при, прикріплю. І я хочу подивитися, чим воно взагалі відрізняється. Your Steam Friends can automatically... Ладно, давай. Дали якийсь е, прикол. А мене це вже, мені це вже давали. Стоп! Чи не хочете ви сказати, що я зараз дюпнув? Я дюпнув! <laughs> Карманич.
Я бачу.
Ти став свідком, ти став свідком дюпу.
<laughs> Прикол.
Ахуєть! <laughs> Я взагалі... Коротше, ми в цьому відосі не тільки зіграємо в Steam, а ще й відкриємо ці всі нагороди. Ось так от. Диви, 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 аватарка! Аватарка! І, і, і нікнейм стімовський. Platform Friends, Epic Games Friends, Online. Єба. Прикиньте? Тобто я не тільки це дюпнув, я ще й дюпнув в... Почекай. А що, стоп. Ну, те, що тільки що було. Мені здається, я просто дюпнув ще й цей банер отой. І так далі. Ні? Хрін його знає, не можу знайти. Е, можливо, не знайду. А де тут банери? А ось. Ice, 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 ice. Так, якщо побачиш, теж кажи.
А по назві, може, чи не знаєш.
Ось, о, да, два. Дюпнулись. Е, дюпнулись в мене ще й ці приколи. Е, так, а машинку ви вам дивитися не надо. Хай буде ця. Customize car. Мені дали якусь машинку? По приколу чисто. <laughs> За те, що я повернувся в Steam. Ні? Ну добре. Item Shop. А то при... тут працює Item Shop? Ну да, працює. Прикольно. А поки я не бачу жодної різниці. Поки я не бачу жодної різниці, крім того, що я дюпнув приколи. Ну і те, що в мене отут аватарка тепер є. І нікнейм. Клас. Мені подобається. Давайте ми зіграємо сьогодні. Зіграти я хочу на Форді. Давно не було Форда. І Карманіц. Полетіли. News. Якийсь news є.
Одним словом, все те саме. Тільки я можу ще Shift-Tab натиснути, і в мене буде ось така штука. Бачите? Досягнення. До речі, в мене є відос про досягнення, можливо, я їх запущу, якщо вони...
Мені прийшло в Steam сповіщення, що ти запрошуєш мене до Rocket League зіграти.
Прикинь. Ну, дивіться, мені дуже подобається, що в мене тут є аватарка. Це так прикольно виглядає, я не знаю. Можна подивитися аватар-бордери різні? Як я буду виглядати в різних аватар-бордерах? <laughs> Ні, ну це прикольно. Чому не можна в епіки додати аватари?
Та мені здається, в епіках в принципі немає аватарки, чи є?
Да, там взагалі немає аватарок, я ж про це і кажу, типу, чому не можна додати там? Какуклі. <laughs> Как... Какулі. <laughs> Какулі. Оцей к прибрати, какулі. Чисто. Ай, називається. Аватар-бордери. Добре. Ого. Окей. А, я не знаю, чим це буде відрізнятися. Мені здається, нічим абсолютно. Тільки тим, що я дюпнув. Якось вийшло дюпнути е, предмети. Вау. Це реально вау. О, чи буде в мене зараз в грі інший нікнейм? Ні, дивись, той самий нікнейм. К С Р Л, Н Ц К і аватарка є. Вау, все, я буду грати тепер з Steam. Я тепер буду грати зі Steam, нафіг мені та Epic Games по факту. У мене таке відчуття, ніби в мене сенса інша. Можливо, не підтягується налаштування. По камері точно не скажу. Мені дають ачівки тупо одна за одною, слухайте. У мене таке відчуття, що в мене реально трошки сенса якась інша. Але в цілому, ну, більше нічим це не відрізняється. Тупо нічим. Блін. От не знаю, от для мене тупо аватарками перемагає цей е, Steam. Epic Games. <laughs> Хз, просто, просто аватарками. Так, е, звісно ж, ми е, хочемо виграти, правда?
Напевне.
То як це так? Треба виграти?
<laughs>
Перший раз в Steam на запис. Ну як це так? Треба вигравати. Ого. Ого. Добре, перекинув. Повернусь.
Я візьму. Ой, погано зупинив. Ну, одним словом, отакий відос з нічого, по факту. Але добре, що я вирішив його записати, тому що я дюпнув оці нагороди. Це взагалі крин... <laughs> Це взагалі кринж, якщо чесно, але нехай.
Нелегальна легальщина.
Nice. Реально, ну я не очікував, що <laughs> що я просто дюпну нагороди. <laughs> Прикол. Це прикольно. Такс. Карманідзе удар. Близько. Ой, хорош. Це гол? Nice. Legend. Бля, ну я диви, я відкриваю просто таб, в мене аватарка є. Це так прикольно. Я не знаю.
Да, це прикольно.
Це так прикольно.
Кайф, коли є аватарка.
Ну, ви уявляєте, просто відкриваєте аватарки. Там на P S це вроді і так працює, типу, що аватарки, да? Якщо з P S грати.
Угу.
От, блядь, для енджоєрів Epic Games ви постійно бачите отакі штучки. А мені цікаво, а ти відкрий таб, ти теж бачиш мою аватарку?
Ні.
Ну, це було б логічно, якби ні. Але було б прикольно, якби та, типу, можна було б дивитися, хто з якої платформи грає. Ого, він пролетів повз, кого я не очікував. Ну, тупо є аватарка, це такий кайф. Я не знаю. Просто можна навіть вже не грати, а просто дивитися на аватарку.
<laughs> Розглядати себе любимого.
Угу. Це можна навіть пісюна поставити просто і чекати, поки тебе Steam забанить, але в Rocket League ти будеш з пісюном кататись. <laughs> Я не можу намилю... намилуватися просто цією штукою, це так класно. Аватарка є, омагад, це взагалі. Я хочу забити, щоб побачити аватарку на голі.
<laughs>
Я то вже забивав, звісно, але я тоді щось її пропустив. Треба забити, побачити гол. Побачити, як це виглядає з аватаркою. Бляха-муха. Ну все, я тепер хочу забити, я не заб'ю. Це так працює завжди. Передачку може якусь. Ох, мене там немає. Який жах.
А то не я зробив.
Поганий удар. Так треба забити. Я хочу побачити свою аватарку на голі. На голі. Голу? Ні, я такого не казав.
<laughs>
Бля. Бля, дев'ять секунд, дайте забити. Ні. Ой, зараз шанс. Ні.
Ай-яй.
<laughs> Мені дало три, три ачівки поспіль. Добре. Мені сподобалось. Подивись, а от видно аватарку, коли я тут просто стою. Блядь, це такий кайф. Я тепер граю тільки на цьому аккаунті. Все. Я тепер граю реально тупо. Тупо я буду грати з Steam, чуваки. Просто зі Steam. Все. Мені подобається. Кайф, кайф. Мені зайшло. Які тренінги. До речі. Е... Ні, це вже було, да? Це типу і в Rocket League свої звичайні є.
Не знаю, туди я не заходжу ніколи. <laughs>
Чи можна якось, типу, відкрити а, Shift-Tab, наприклад, майстерня, де вона тут? Е, майстерня, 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 майстерня Steam. Просто ці кастомні мапи, чи можна їх тут грати досі?
В тебе це захоплюється, цей екран, що ти зараз показуєш?
Да, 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 да. Я захопив.
Угу.
Shatter Shot. Що таке Shatter Shot? Не знаю, давайте я скачаю це, подивимося. Що це таке? Ага, ворота закриті. В чому прикол? Типа розбити їх треба. Підписатися. Підписано. Добре. І як тепер це зіграти? Туторіал. Ні, я розумію, що мені треба туторіал, але. Favorites. Browse. Favorites. Created. History. Я колись це грав? Коли я це грав? November двадцять сьомий, двадцять двадцять чотири. Е, два тринадцять? Я в це грав? Бо багато. Е, так, Favorites. Мабуть, треба перезапустити гру, тому зараз я повернусь. Так, давай перезапущу. Мені цікаво, чи я зможу тебе, наприклад, запросити в цю штуку.
Бляха, в стімі переходи і в грі піліки.
<laughs> Прикол. Так. Запис іде. Дивіться. Я скачав. Я скачав, тепер тут Favorites. Нема. Нема. А як грати? Немає Favorites. Блін, походу не можна грати. Походу грати все-таки не можна. Ці кастомки, які я там поскачував. Тут, бачите, лише Psyonix по к'юїту.
Ну це типу все з Ionix, це таке і було в звичайній Rocket League. На жаль, я не можу нічого скачати. Наприклад, я оці челендж, давайте подивлюсь, може тут є якийсь код. Немає тут коду ніякого. Я, я звісно, підписався, типу, на деякі майстерні, але їх тут в мене, ну, тупо немає. Тому пограти. Пограти я не зможу. Хоча це ж, мені здається, у дві тисячі шістнадцятому році була апдейтнута оця мапа. Клас. Ви прикиньте. Що відбувається? Я не, я не знаю. Коротше, я поскачував, грати не можу. На жаль. Можливо, якщо я буду сам. Я не впевнений, що це щось змінить. Ні, це нічого не змінило. На жаль, пограти я ні в що не можу. Приватний матч. Play offline. <gasps> Я знайшов. Заходь до мене. <laughs> Та йоп, тут стільки цих вже появилось. Та ні, я походу реально буду тепер грати в стімі. <laughs> Тому що тут є аватарочка. Ну, ну не знаю. Це ж по факту все те саме, просто в стімі. Мені буде легше в стімі грати, ніж Epic постійно це відкривати. Так далі. Ні? Дивіться, реально. Тебе закинуло?
Поки ні.
Скажеш, як закине. Я записую.
Нічого взагалі не відбувається.
Тебе нічого не відбувається?
Не.
Блін. Ну я запустив онлайн, можливо, офлайн, тому, можливо, через це тебе і не цей. Ну я можу грати в стімовський воркшоп мапи. Прикольно. Тоді можеш поки подивитись на демці.
Угу.
Так, давайте я поміняю. Я скачав три, тут якісь типа нові мапи. Це типу мапа на даху. В дощ. Виглядає гарно, ні? Таке небо.
Да, щось є в цьому.
Мені здається, чи м'яч тут більше на цій мапі? Хз, хз, хз.
Здається, напевно.
Да, мені здається теж. Просто здається. Ні, ну прикольно, прикольно. Давайте останню подивимося, яку я скачав. Вертіго я скачав якусь. Ну, я так взяв, типу, поскачував просто, щоб подивитися, чи воно запускає. Ну, тут щось з небом проблемка якась.
І з повторами теж.
І вертикальні ворота. <chuckles>
Да-да-да, вертикальні ворота, да-да-да, реально. А, це типу перевернута цей. Типу, бачите, так воно має бути. Хм. Цікаво. І бачите, теж ці летять навіть теж так само. Ну, отако, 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 коротше. Це прикольно. Це, блядь, це прикольно. Мені подобається. Якби б можна було цей брати, типу, і для друзів. Може, якщо я приватний матч створю. Карту якусь. Rocket Labs Medley? Це було? Ти знаєш, що це?
Поняття не маю.
А, Rocket Labs це, мабуть, просто Game Mode. Я можу взяти, типа, цей? Не можу, немає. Ну, добре. Одним словом, ось таке. Це прикольно, я можу грати в воркшоп. <laughs> А ще я дюпнув ці. Тому чекайте відоса, коли я буду відкривати дюпнуті. Реально дюпнуті просто нагороди. А з вами був Нецікавий. Отак я зіграв в Стімі. Мені сподобалось, я, мабуть, перейду реально з Епіків в Steam. Просто те, що в мене в Епіках дев'ятсот тринадцять годин, це обідно, бо я не хочу, типу, розділяти години. Типу, там години, тут години. Але що вже зробиш? Якщо тут є аватарки, бляха, а, аватарки це, це просто щось нереальне. І можна просто нік собі змінити, який хочеш, просто. Просто я пишу карма топ. Диви, підтвердити. Карма топ, в мене нікнейм зразу помінявся. Просто не треба чекати два, два, два-три тижні.
А ну я не веду. У мене пише ен це ка в грі.
Не треба чекати. Мені треба перезайти, мабуть, буде. Не треба чекати два-три тижні.
Напевно.
Ось, я поміняв, в мене зразу ен це ка. Я можу міняти нікнейм просто за секунду. Просто за секунду. І це клас. Епіки лохи. Не знаю. Клас. Не треба чекати два тижні, не треба думати, ой, блін, нікнейм зайнятий, треба щось інше. Клас. Мені подобається. Мені подобається. А в тебе, до речі, нік, коли я грав в, еп-, в каці, в мене був ен це ка чи не цікавий?
О, я не звернув увагу.
Ну, добре. А зараз в тебе які, якщо тако в, в паті навестись? ен це ка?
Якщо клікнути ен це ка.
ен це ка міняється нікнейм теж стімовський. Клас. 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 Epic Games, до побачення. <laughs> Я буду тепер, можливо, сидіти only в Steam. Чи, чи вкрадеться якісь плюшки? Я не знаю, мені здається, ні.
Ну, поки з дюпу тільки плюси.
Поки <laughs> реально тільки плюс з дюпу. Добре. З вами був нецікавий. Дякую, що Карманідзе погодився зі мною зіграти. Мені зайшло. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися, як то воно в Стімі зараз, тому що Rocket League у Стімі не купити, не придбати, можна лише додати як сторонню гру, а це вже зовсім інше, тому що це все рівно буде Epic Games. Добре, най вам щастить, не хворійте та будьте здорові. Почуємось.